Всім привіт! В цьому відео я спробую знизити свій екранний час до п'яти годин на день. На першому тижні я буду а, сидіти в телефоні максимум шість годин. На другому тижні максимум п'ять годин. І побачимо, що з цього вийде, в принципі. Але я думаю, що багато яких справ у мене буде виконуватися через те, що у мене не буде телефону. Тому що без телефону, якби, всього шість годин, типу п'ять годин, це не так багато, і е, мені потрібно буде чимось займатися. Мені потрібно буде щось робити. І тому, я думаю, в мене буде більше часу на погуляти, потім на почитати, потім пограти на гітарі там, а, значить, можливо, помалювати, прибратися там і все інше. І в цьому відео якраз ви побачите, а, чим я буду займатися без телефону. Ну, чим я буду займатися замість того, щоб сидіти в телефоні. Ось так ось. Переходимо до самого відео. Не будемо прям дуже довго затягувати, і, в принципі, все. Давайте. Побачимося пізніше. Зараз буде вставка, де я розповідав за перший день. Перший день я порушив цей свій ліміт екранного часу. Я просидів на двадцять чи на тридцять хвилин більше, ніж планував, ніж хотілося. Так. Але, знову-таки, давайте опустимо цей момент, тому що це перший день, і тільки через це я не буду заново все робити. Коротше, це так, це просто перший день.
Тоді я тільки думав, що це в перший день так.
Потрібно трішки звикнути до цього, так. І в подальшому я буду обережнішим з цим. Значить, експеримент мені поки що подобається. Зараз вже другий день, і я вже просидів десь п'ять годин сорок хвилин чи щось таке. І мені це подобається, в принципі, тому що я став більш продуктивним. Також я сьогодні пограв на гітарі, а, значить, пожав еспандер там, зараз буду тренуватися. І потім пізніше, можливо, ще почитаю книжку на ніч і щось таке. Щось таке. Якби, якби у мене м- було б більше часу, наприклад, я думаю, я б не зробив би жодної з цих справ. Тобто, так що, ну, це дуже класно, що ось так ось е, у мене з'являється більше вільного часу через те, що я не маю доступу до безлімітного перегляду соціальних мереж, не тільки соціальних мереж, просто от телефону, безлімітного перегляду телефону. Якось так виходить.
Гаразд, бачимося на третьому дні. Давайте. Ба.
На третій день я вже не записував відео, тому що е, думав, що це не має ніякого сенсу. Так і сталося, як гадалося, так. І справді мені не було сенсу записувати просто е, п'ятнадцять днів підряд відео. Так, це було б класно, це було б круто, там, щоб ви зрозуміли плюс-мінус, але якби ці п'ятнадцять днів, чотирнадцять точніше, пройшло, і я можу з повною впевненістю сказати, що да як. В основному кожен день у мене проходив однаково, але іноді я зривався і міг е, пос- посидіти в телефоні на сорок, тридцять, двадцять, десять хвилин е, більше, так. І було таке, що я перебільшив час, дозволений час, на три години, на цілих три години. І знаєте що? Е, я думаю, що я не справився з цим челенджем, і я хочу повторити його. Це відео я все-таки викладу, так як я витратив час, і просто щоб поділитися якби своїм, своїми думками і своїми відчуттями е, загалом. Значить, що я можу сказати? Відео вийшло коротким, але інформативним, в принципі. Загалом у мене з'явилося більше вільного часу, загалом я став більше часу проводити за корисними справами, а телефон у мене був більше як для розваг, і це видно по тому, де я проводив свій, якби, цей екранний час, який ви бачите зараз на екрані. Ви бачите те, як проходять ці слайди, так, з моїм екранним часом. Тобто більше часу я витрачав на розваги в телефоні, а вже без телефону я займався справді корисними речами. Наприклад, я е, грав на гітарі, як ви бачите зараз на, на відео, так? Я займався спортом, я читав, я е, вивчав англійську, вивчав німецьку по, е, по листкам, там, по книжкам, які в мене є. І це досить класно. Загалом я витрачав цей час без телефону з користю. Також я прибирався. Іноді я просто грав з моєю сестрою, там, ну, ми грали в різні настільні ігри, так, це теж добре. І загалом життя відчувалося більш насиченим через те, що я не витрачав його просто-напросто кожен день постійно сидячи в телефоні. Ось і все. На цьому відео підходить до кінця. На екрані ви бачили, як проходили слайди з моїм екранним часом та з тим, як я грав на гітарі. Так. Пишіть свої поради в коментарях, і я прислухаюсь до ваших порад, що мені змінити, що, який взагалі формат робити і все інше. Я от перший раз починаю якби такий експеримент, такі відео знімати, і тому хотілося б почути ваш фідбек, вашу рекомендацію, можливо. І загалом це відео було знято на швидку руку, і чесно, я просто, я прокрастинував, і буквально ось ці ось Ось це відео я вирішив зробити за один вечір. Так що не судіть мене дуже строго, так. Я просто, мені просто потрібно було зробити це, тому що якби я не почав, я ніколи б міг би потім і не почати, якби, якби я не почав зараз, так. Так що все, я бажаю вам успіхів. Ці п'ятнадцять днів <laughs> пройшли дуже швидко і дуже класно, і я задоволений від цього експерименту. Бувайте!